Яма глибиною близько 3 метрів розмежовує подвір'я нового корпусу Острозької академії та пішохідний тротуар. Минулої суботи після дощу тут обвалилась земля, каже виконувач обов'язків ректора університету Ігор Пасічник. І додає, через інцидент навчальний процес у виші не зупиняли.
Ми відразу оперативно зреагували, ми огородили це місце для того, щоб не було ніяких негативних наслідків. Ми дякуємо Господу Богу, що ніхто не постраждав. Обвал цей відбувся близько біля тротуару міського. І ми коли заглянули туди, то тротуар цей висить в буквальному розумінні в повітрі. А в тому тротуару ходять мешканці і ходять діти, і вони можуть провалитися просто в ці провалля.
Нині територія навколо місця обвалу обгороджена сигнальною стрічкою. Працівники вишу слідкують, аби студенти та містяни не підходили близько до урвища. Втім, міським тротуаром продовжують ходити люди.
Ми дослідили візуально, вже спостереження показують, що головною причиною цього є не що інше, як поїздка великогабаритних машин через центральну нашу вулицю. Природньо, що земля, вібруючи від цих великих машин, які йдуть, а тим більше допоміг ще дощ, і ці ущелини, які є під землею, вони розширилися.
Міський голова Острога Юрій Ягодка каже, громада допоможе університету ліквідувати наслідки обвалу, надавши необхідну техніку.
Ми звернулися з листом і до служби автомобільних доріг області, що вони обстежили, тому що тротуар є на балансі служби автомобільних доріг області. Сказати зараз на цю секунду, який саме рівень складності цієї проблеми, ми не можемо.
Заступник начальника служби відновлення і розвитку Рівненщини Дмитро Леонтіюк спростовує те, що тротуари знаходяться на їхньому балансі, і зазначає, що проїзд великогабаритного транспорту проспектом Незалежності у місті Острог заборонений.
Смуга відведення автомобільної дороги Н-25, зокрема в межах Острозької територіальної громади, вона від бордюрного профілю до бордюрного профілю, тобто асфальт, асфальтобетонне покриття. У 2020 році, коли розробляли схему організації дорожнього руху, було передбачено обмеження руху великоваговозів центральною частиною Острога, про що встановлені відповідні дорожні знаки на автомобільній дорозі Н-25, які з невідомих причин раніше зникали, зараз час від часу їх заклеюють непрозорою плівкою хтось. Але разом з тим є, знову ж таки, затверджений громадою маршрут об'їзду, об'їзна дорога Острога, яка належить громаді.
Нині дорогу біля місця обвалу досліджують працівники служби відновлення і розвитку. Додамо, що в проваллі виявили підземні лабіринти. За наявності коштів їх планують дослідити. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.